Ми вже чули з вами розповіді Аби Ізидора священника, але цю чомусь пропустили. І, власне, сьогодні запрошую вас до такого камбека, щоб пригадати собі, а точніше почути розповідь Аби Ізидора священника, яку ми чомусь пропустили. Слава Ісусу Христу! Вітаю і дуже радо. Welcome! Якось до Аби Ізидора священника прийшов один брат і запрошував його на вечерю. На що Абба сказав: «Сину, не піду, бо і Адам дав себе звести через їжу і був вигнаний з раю». На що той брат запитався: «Абба, невже ти боїшся покинути свою келію?» На що Абба відповів: «Так, сину, бо диявол, мов рикаючий лев, кружляє і шукає, кого б пожерти». Говорили, що він також часто повторював, що той, хто підлягає п'янству, той піддається дуже великим спокусам. Дорогі, будьте певні, я не плекаю ілюзій про те, що ви, почувши цю розповідь, відмовитеся від їжі, станете монахами, які не покидають свою келію, або взагалі якось, приречетеся, щоб ніколи не вживати алкоголю чи щось такого. Якщо хтось відчуває до цього поклик, слава Богу, і хай Бог вам благословить, дуже-дуже буду тішитись. Але, правдоподібно, більшість з нас цю розповідь не сприймуть саме так. Але як хотів би я, щоб ви її сприйняли. Дорогі, там, де ми йдемо, в тому, що ми робимо, завжди буде чигати на нас небезпека. І щаслива та людина, яка до неї готова, яка знає, що там ця небезпека на неї чекає. І намагається приготуватись, уникнути, заручитись допомогою, як би то не відбувалося. Але маємо свідомість і будьмо готові, що в добрих наших намірах завжди буде приходити спокуса. І буду я щасливий, буде мені легше і є шанс на перемогу тоді, коли я буду до цього готовий. Буду мати свідомість, що це і це може мене там чекати. І, можливо, вдасться мені з Божим благословенням того уникнути і уникати щораз краще, краще і краще. Хай Бог благословить вас, дорогі, в цьому. Я ж дякую і надіюся до зустрічі. Па!